З перших днів повномасштабного російського збройного вторгнення науковці Івано-Франківського університету нафти і газу розробляють технічні пристрої для потреб військових. Одна з останніх – потужна зарядна станція на сонячних панелях. Вона проста у використанні і обслуговуванні, кажуть розробники, і підходить для заряджання як мобільних телефонів, так і тепловізорів чи квадрокоптерів. Якщо ж така зарядка раптом вийде з ладу, її легко можна відремонтувати у польових умовах за допомогою найелементарніших інструментів.
Таку станцію дуже легко відремонтувати за допомогою інструменту, там, викрутка, плоскогубці прямо на передовій. Бо ми прекрасно розуміємо, що осколок чи куля, яка потрапляє в заводський виріб, повністю його виводить з ладу. Наші станції побудовані так, що вони зібрані з найдоступніших компонентів, зібрані так, що їх легко розібрати, відремонтувати, замінивши компонент і все, і вони далі будуть працювати.
Загалом науковцям вдалося розробити три моделі таких сонячних зарядних станцій – легку, оптимальну і максимальну. Вони відрізняються габаритами, вагою та потужністю.
Найпростіша станція, яку ми виготовляємо, от вона в нас складається з такої гнучкої панелі, з легкої панелі. Ті, що ми передаємо військовим, вони є вдвічі меншими, і з перетворювача, який дозволяє заряджати мобільні телефони, планшети, радіостанції в польових умовах. Це так звана станція оптимальна, яка має вже в своєму складі акумуляторну батарею. Тобто можна працювати і тоді, коли немає сонця. Це є станція максимальна, яка може живити відповідно прилади, що потребують мережевого живлення. Це і специфічні зарядні пристрої для квадрокоптерів, для радіостанцій, для тепловізорів.
Наразі найскладніше закупити необхідні запчастини для виробництва таких польових зарядок. Сонячні панелі, акумулятори – усе це в нинішній час на вагу золота, стверджують розробники.
Саме ці комплектуючі у нас в Україні дуже швидко розійшлися з початком війни. І більшість з них доводилось замовляти. З Китаю була дуже довга доставка. Ми знайшли ближче, це Польща, це найближче, що було, це до 2 тижнів доставка.
Мобільні станції доставляють військовим на передову, а також цивільному населенню, яке перебуває у важких побутових умовах. Чимало сіл та містечок на лінії розмежування відрізані від електропостачання.
Ці станції підуть цивільним, які знаходяться в не менш важких умовах, ніж наші військові, тому що вони теж потребують зв'язку, потребують живлення. Пам'ятаємо про те, що на даний час більше ніж 600 населених пунктів у нас лишається без електроживлення і без фактично нормального функціонування та зв'язку.
Прикарпатські науковці вже виготовили більше десятка таких зарядних станцій. Половину з них уже передали військовим і цивільним у міста, що на передовій. Решту відправлять після доукомплектування. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.